Знаєте, для чого існує канал Ремонт Петрович? Щоб показувати всяку херню, бляха. Так, що в нас тут? Тример, щоб косити чи гладити траву. Ну, я так думаю, що ми її, скоріш за все, будемо гладити, тому що що ось цим тримером можна косити, но це тример, газонокосарка для косіння трави. Хоба! І отримуєте ще й пилосос до того всього. Це він так по типу, типа, розсувається. Так, що в нас є по комплектації? По комплектації ми маємо ось таких два невеличких акумулятора на дванадцять вольт. Один і другий. Скільки ампер, китайці просто дуже швидко робили і забули написати, скільки тих ампер. Ну, хрен його знає. Будемо думати, що там їх дуже багато. Так, по комплекті також ми маємо ось стільки-то. Ой, щось випало. Ключів. Маємо ось такі насадочки, щоб гладити нашу травичку. І маємо... Ого, як їх багато. І маємо ще там два, два ножі. А ну, давайте хоча б одного дістану. Ну, такий собі. Такий, я не знаю, бляшка якась така. Ну, я думаю, на один раз нам піде, щоб показати цей тест. Так, ручка є. Далі зарядний блок. Що там для цих акумуляторів один ампер? Ну, супер! Ну і сама головна фішка, як же ж без такого супер класного тримера. Так, якщо в нього не буде ось такого диска, дивіться, можна різати, я не знаю, плитку. Під плиточку піде. Ну що ж, друзі, зараз ми підемо, затестимо, подивимося, на що він здатен. Дивіться, є навіть ось такий захист, є навіть ось тут рухома голівка. Тобто можна виставляти в різні положення. І що там є? Кнопка навіть з захистом, уявляєте? Охренеть. Знаєте, що буде саме смішно? Коли ця хрінь дійсно буде косити траву. А ну. Офігеть! Поставити сюди пропелера такого з лопастями. І на літо в жару якраз сама крута буде штука. Тим паче, можна зробити ось тако, поцепити сюди лопасті, <laughs> прицепити до самоката. <laughs> І самокат буде на тязі від пропелера. Ну, прикольна штука, мені вже подобається. Слухай, я не можу на це дивитися. <laughs> Я не можу. Ну, по типу, ніби косить, ніби щось там скосив.
А ну, ша, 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 ша. Ну така херня, бляха, я просто в шоці. Я думаю, що волосся на лобку буде в самий раз. Замінили на металевий ніж, подивимося, може щось зміниться. Чим нижче старайся брати. Ну, ну, для такої ідеально. Да, бачиш, все ж таки трава має бути сантиметрів десять. Ну, по типу ніби щось навіть косить. Таку якісь там бур'яни збити. Ну, вже краще, ніж вручну. А ти його просто притули і ріж. А, бляха, не вистачає потужності. Та ну, не, ну. <laughs> Слухай, я би вже його сапкою швидше без ніс. Ура!
Ура! Ми його подужали.
Чим краще, пилою чи металевим тим?
Металевим ножом.
Металевим ножом. Ну, не вистачає потужності, ну що ж сказати. Ну, осока досить товста.
Тепер в мене постає питання, навіщо було робити цю хрінь? Навіщо взагалі було робити до цієї косарки ось цього диска, якщо в неї банально не вистачає потужності, щоб навіть звичайні бур'яни, і вона не може їх зрізати? Навіщо? Я не знаю. По типу ніби круто, <laughs> ніби все, но зважаючи на те, що акумулятор тут ну реально слабенький, він не може тягнути то все. Зважаючи на те, що воно не косить ось цими насадками від слова взагалі. Воно просто гладить. Навіть якщо маленьку травичку, ну це настільки довго і нудно, що я просто не знаю, що сказати. Звісно, що ось цим ножем ще хоч щось можна косити. Ось дійсно, ось цим можна щось косити. Но це настільки довго, я не знаю. Хіба що у вас там, можливо, десь три на три, ось так десь така діляночка три на три, то ви ще щось можете будете нею там косити. Ну це ж смішно, я не знаю. Мені смішно, мені і соромно, і смішно особисто було йти з ним і щось там робити, працювати. Не знаю, друзі, кому треба ось така хрінь. Особисто я не рекомендую, не беріть, <laughs> навіть і не дивіться в цю, в цю сторону. Хоча посилання я вам залишу, зайдете, подивитеся, коштує вона дві тисячі, походу двісті гривень, ось ця хрінь. Коротше, друзі, що ми зробимо? Да, ми її вам подаруємо. Не ми, а я вам її подарую, і там собі будете гратися, якесь там волосся косити, чи що ви там маєте робити. Я хрен його знаю, гладити траву. Коротше, що треба зробити? Написати коментар «Хочу косарку від Петровича». І все. І буде розіграш десь через тиждень, і поїде це чудо до вас, будете собі бавитися. Все. Всім дякую, що дивитеся, як завжди, вподобайки, і всім до побачення.